Так, всім доброго дня. Мінорне відео. Кажуть, що Борис любить понити, там поплакати десь у своїх відео. Ну, хто мені поспівчуває, як не підписники, як наші глядачі. Дивіться, що з нашим гаражем. Тож ми дещо трошки підремонтували, дещо підтягнули. Дещо підтягнули. Значить, що не було мене вдома, привозили метал. Один показував, як під'їжджати. Я ж не знаю, хто, а другий, там водіїв нема, сів на новий автомобіль, на якийсь на свій автомобіль, каже, сцепління веде. Не, поки її зупинив, машина тяжка, як дало сюди. Тут розламало, тут у нас палець є, на цій стойці розламало. Тут дошки полопали, полопали, всередині доски повідривалися. По все, бачимо, поламало, столик поїхав, все поїхало, тут відірвалося. Було прикручене в саморези, бачимо, повиривало. То вже це столика ми вже трошки назад подали. Хочемо тут шпілюшкою стягнути. Я думаю, якби стіна була з блоків, це зложена, люди кажуть, ай, з дерева робиш. Оце воно посипалося б, могла б і криша впасти. Удар був такий, що воно аж ці всі столики поїхало. Як там хто був, що я не бачив. Отака у нас ситуація. Друга проблемка, бачимо метал. Оце четвірочка метал листи з такою хвилею, як на американські горки. І зараз треба з нього робити рівно. Ми то зробимо рівно, але розумієте, скільки нам зайвих клопотів. Підйомник десь піднімав там десь на якійсь базі. Підняв підйомничок, світло вимкнули. І він повісив так там півгодинки чи годинку. Здеформували метал, нам мені привезли. Ну, трієчка ідеальненький, трієчка дуже гарний. Тут бачимо якість металу. Це турецький, дуже гарненький на бочки. Бочки будуть вищої якості. Ну і цей метал він то якісний. Це я бачу металчик тут, як золото. Металчик гарний, тільки що його здеформували. Ну і ще одну за одне, що у нас назбиралося. Думаєте, що у нас так все просто. Оцим станочком практично не користувався. Віддали 6 тисяч. Віддали 6 тисяч, людину виручили. Це з Сум виїжджали вони з України. Каже, так б'ють, що вже там далі жити не можна. По-перше, він так в такому стані, той станочок, що нічого ніде не крутиться, все там позаклинене, все там. Ну, вже він практично <laughs> останній ремонт зроблений. І тут не можна нічого перекинути. Мотор зразу тільки включили, пробиває. Хлопців чуть-чуть не забило током. Ми заземлення підвели. Наче б непогане, наче б непогане. Ну таке, слава, недостатньо, певно. Включили заземлення, і то, що він трошки щипався із заземлення, не перебирав оце наше заземлення. І трошки дали нагрузки, пішов димочок, мотор помер. Тобто гроші знов викинули. Розходи у нас постійно, так якби ви знали, скільки у нас розходів тут йде. І це воно мені не особливо треба. Я там зробив бочку, поїхав на котельню. Це хочеться, щоб хлопцям була робота.
О. Казали мені: "Ай, ти береш там ці валки такі вже погані". Да, я ж не знав, що вони такі, я зараз їх би не брав би, але все одно нові то є нові. А вже таки металолом брати. Металолом брати, те крутиться, те не крутиться, те, ну, коротше так, виручив людей. Ну, я дзвонив, каже, я не знав. Ну, може, так сталося, бо те, що по дорозі потрясли. Вже людина взагалі не в Україні. Моторчик треба. Треба нам такий моторчик, вже треба його заставити, щоб він працював. Хоча їм, кажу, небагато користується. Ну, річ хороша, там трошки центрації не було, хлопці вже там трошки підцентрували його, самого патрона. Там діаметр маленький, такий він. Такий він. От якось так. Така на сьогодні ситуація, такі на світу. Ну, саме більше, звичайно, шкода. Тільки що побудували на каркасом і на щось більше не змогли собі дозволити. І те нам поламали. Отаке. Ну, хтось порадіє, як то кажуть, <laughs> своїми бідами не треба ділитися, хтось порадіє, хтось поспівчуває, як є. Думаю, поділюся. Пишіть знизу свої думки під відео. До побачення.